Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію 7 класу. Вертикальні кути – кут між двома прямими, що перетинаються. Ми з вами вже познайомилися з суміжними кутами. І сьогодні розглянемо кути, які утворюються при перетині двох прямих. При перетині двох прямих утворюються чотири кути. І дві пари з них називають вертикальними, якщо сторони одного з них є доповняльними променями сторін іншого. Кут АКЦ і кут ДКБ. Ось ці два кути пара вертикальних кутів. А ще одна пара АКД і СКБ. Це теж вертикальні кути. Якщо подивитися на ці кути з іншої точки зору, то кут ось цей і оцей будуть суміжними, правда? Вони в сумі дадуть 180 градусів, у них спільна сторона КА. Так само можна розглядати і інші пари. Тобто тут є як пари суміжних, так і пари вертикальних кутів. Вертикальні кути рівні між собою, і нам треба навчитися їх бачити на малюнку і пам'ятати, що вони між собою рівні. Звертаю вашу увагу на доведення теорем і розв'язки задач у параграфі, тож, будь ласка, розбирайтеся, що і як потрібно міркувати і записувати. Розглянуті приклади теж рекомендую розглянути рішення. Тут все детально розписано. І перш ніж ви почнете говорити «я не розумію, як розв'язати задачу», поверніться до параграфа і подивіться розв'язки. Можливо, там є для вас підказка. Кутом між прямими, які перетинаються, називаються менший з кутів, що утворилися при перетині цих прямих. Тож кут між прямими, що перетинаються, не може перевищувати 90 градусів. І якщо у вас буде питання в задачі, який кут між двома прямими, вибирайте менший з них, той, що менше за 90 градусів. Або 90, так теж буває, такі прямі перпендикулярні. Перший рівень – це достатньо прості питання, перший, другий. Тож рекомендую вам зараз зупинити відео і подивитися, наскільки ви зрозуміли тему.
Завдання 113. Назвіть пари вертикальних кутів на малюнку 6.1. Подивилися. Перша пара АМП, ФМТ. Ще раз покажу, ось вони, ось ці кути. АМП, да, і ФМТ. Друга пара ось ці кути АМФ, ПМТ. 114. Чи є на малюнку 6.2 вертикальні кути? Ні, тут немає кутів, у яких сторони доповняльні промені. Тут немає. Один з вертикальних кутів дорівнює 15 градусів. 129 градусів. Знайдіть другий кут. Ну, кути вертикальні рівні, значить, другий вертикальний кут до 15 буде 15, а до 129 градусів буде 129 градусів. Номер 117. На малюнку 6.3 прямі АМ, БЛ і ЦК перетинаються в точці П. Знайдіть усі пари вертикальних кутів. Ну, роздивіться, будь ласочка. Ось до цього кута ось цей вертикальний, правда? До цього кута ось цей вертикальний. До цього кута ось цей вертикальний, да? А можна ще отак взяти оці два вертикальні. Да? Роздивіться всі і пропишіть, знайдіть усі пари вертикальних кутів. Розглянемо наступні дві задачі. Це задачі середнього рівня, і вони мають бути простими. Почитайте, подумайте. Один з кутів, що утворилися при перетині двох прямих, дорівнює 40 градусів. Знайдіть інші кути. Ну, мабуть, має сенс показати ці дві прямі, які перетинаються, і кути, які утворилися. І, мабуть, 40 градусів – це гострий кут, правда? Тож кут 1 нехай дорівнює 40 градусів. І знайти другий, третій і четвертий. Кути 1 і 3, да, будуть вертикальними, тож вони рівні. Кут 2 до кута 1 суміжний. Значить, суміжний можна знайти, віднявши кут 1 від 180 градусів. 180 мінус 40. 140 градусів – це кут суміжний з першим. Ну, а кут 4 точно такий же, як і кут 2, тому що вони вертикальні. Тож кути 140 градусів, 40 і 140. Наступне завдання. Учениця накреслила дві прямі, що перетинаються, та виміряла транспортиром один з кутів.
Один з кутів, які при цьому утворилися. Вона отримала 130 градусів. Чи може вона стверджувати, що кут між прямими дорівнює 130 градусів? Відповідь поясніть. В принципі, мабуть, здається, що можна дати таку відповідь. Але ні, на початку уроку ми з вами сказали, що кут між прямими не може перевищувати 90 градусів. Тож потрібно дати відповідь про менший з кутів, а він буде суміжним до цього, який вона виміряла, правда? От вона виміряла оце 130, цей теж буде 130, а оці два, вони суміжні до 130, тобто 180 відняти 130. Тож не права учениця, так як кут між прямими має бути не більше за 90 градусів. Їй потрібно знайти градусну міру суміжного кута. І він якраз і буде кутом між прямими. Ще одна задача, малюнок до неї дан. Подумайте, поміркуйте. Я думаю, ви справитесь, якщо були уважні. І так, прямі АБ і ПЛ перетинаються в точці О. Кут ПОБ дорівнює 118 градусів. Знайти кут між прямими АБ і ПЛ. Ми вже знаємо, що ми не можемо дати відповідь, що кут між прямими більше за 90. Тож потрібно шукати суміжний з ним. 180 відняти 118, 62 градуса. І оце якраз і буде кут між прямими. Наступне завдання, в ньому дві задачі. Знайти градусну міру кожного з кутів, які утворилися при перетині двох прямих, якщо перше всі кути рівні між собою, і друга задачка, сума двох з них дорівнює 178 градусів. Можна зробити собі ілюстрацію і поміркувати, да? Всі кути рівні між собою, прямі перетинаються, і всі оці 1, 2, 3 і 4 рівні між собою. Ну, ви розумієте, що ось тут 180 градусів, правда? І ось так 180 градусів. Тож сумарно всі оці кути дорівнюють 360 градусів, і вони всі рівні. Значить, поділимо 360 градусів на 4 по 90 градусів. А в другій задачі сума двох з них дорівнює 178 градусів, значить, вони не можуть бути суміжними.
І, значить, мова йдеться про ось тут два кути вертикальні. А вертикальні рівні між собою, значить, вони по 178 поділити на 2, 89 градусів. Ну, а інша пара вертикальних кутів, вони суміжні до даних. 180 мінус 89, 91 градус. Тож 89 і 91. Задача достатнього рівня складності. Знайдіть кут між прямими, що перетинаються, якщо. Ця задача містить три задачі, три окремі задачі. Перша з них – різниця двох утворених кутів 18 градусів. Різниця кутів – це явно не вертикальні, бо вертикальні рівні, а значить різниця їхня дорівнює 0. Тож ми візьмемо різницю кутів 2 і 1, вони суміжні, і їх сума дорівнює 180 градусів. Тож, якщо ми кут 2 замінимо як 18 градусів плюс кут 1 і розв'яжемо це рівняння, то буде 2 кута 1 дорівнює 180 мінус 18. 162 градуси, і поділивши на 2, ми отримаємо кут 1. 81 градус. Він менший за 90, тож можна давати відповіді, що кут між прямими 81 градус. Якби він був більший за 90, то тоді би ми шукали суміжний йому. Друга задача. Сума трьох з утворених кутів дорівнює 293 градуси. Ми вже сказали, що всього по кругу 360 градусів. Сума трьох 293. Значить, ми можемо знайти четвертий кут. Так? Сума перших трьох 293. Значить, четвертий кут дорівнює, віднімаємо. Ну, тут малюнок не дуже відповідає, тому що четвертий кут дорівнює 67 градусів, да? Треба було би написати інакше. Правильніше, якщо такий малюнок, було би написати кут 2, 3, 4 дорівнює 293 градусів, тоді б ми знайшли кут 1. А можна було би малюнок трошки інакше перемалювати, або позначення зробити отак: 1, 2, 3, 4. Отак буде правильніше. І так, кут 4 дорівнює 67 градусів, тож він менший за 90, кут між прямими дорівнює 67 градусів.
І третя задача. Один з кутів становить 4 п'ятих від іншого. Давайте позначимо кут 2 за х, тоді кут 1 буде 4 п'ятих від х. А в сумі вони дають 180 градусів як суміжні. Тож у нас виходить рівняння х додати 4 п'ятих х дорівнює 180 градусів. Якщо ми помножимо обидві частини рівняння на 5, то позбудемося дробу. Буде 5х плюс 4 п'ятих помножити на 5 буде 4, 4х, і 180 помножимо на 5 буде 900. 9х дорівнює 900, а значить х дорівнює 100 градусів. Це кут 2. 100 градусів – це не кут між прямими, значить знаходимо суміжний йому. І кут між прямими в даній задачі 80 градусів. І ще одна задача високого рівня. Прямі АП, БЛ і СК перетинаються в точці М. Малюнок 6,6. Кут БМЦ дорівнює 20 градусів, кут ЛМП дорівнює 60 градусів, знайти кут АМК. Записали умову і давайте розглядати. Кут АМК дорівнює куту СМП як вертикальні. Так? Кут БМЦ такий же, як і кут КМЛ 20 градусів. Так? І тепер ми можемо знайти кут СМП, якщо від 180 віднімемо ось цей. І так, кут СМП дорівнює 180 відняти 20 і відняти 60. Ось ці два кути. 100 градусів. А значить, кут АМК теж дорівнює 100 градусів. Все, задача розв'язана. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, обов'язково опрацьовуйте теоретичний матеріал. Він вам знадобиться як розуміння понять, так і правила, які ви можете використовувати в задачах. Сьогодні ми з вами розібрали весь спектр задач, починаючи від початкового до високого рівня, і потренувавшись на задачах подібних, ви зможете цю тему опрацювати. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!